На старт увага, руш! У Хмельницькому вперше відбулися змагання School of Champions із легкої атлетики серед школярів міської територіальної громади. Участь у них взяли понад дві сотні дітей.
У нас по п'ять чоловік дівчат і п'ять чоловік хлопців від школи. То команда складалась з десяти чоловік, п'ять дівчат і п'ять хлопців. Значить, дистанції були у нас це сто метрів біг, двісті метрів, чотириста, вісімсот метрів, стрибки в довжину і змішана естафета чотири по сто метрів.
Одинадцятикласник Копистинського ен ве ка Максим Дмитрук посів перше призове місце у дистанції на сто метрів. Каже, перемогти хотів, однак у своїх силах сумнівався, а дарма.
Конкуренти були сильні, да. Коли заходив в фінал бігти, дуже був чесно не впевнений в собі. Бо були хлопці вище мене, але виграв. Брав участь в сто метрах, біг. Е, перший раз зайняв перше місце, потім зайшов в фінал і там теж зайняв перше місце. Е, пробіг за дванадцять і один сто метрів.
У дистанції на чотириста метрів друге місце посів Даниїл Стахов. Це перші змагання такого масштабу для хлопця, тож своїм досягненням задоволений на усі сто.
Ні, це мій перший раз, що я був на змаганнях. Було тяжко. На, коли фініш перетинав, то прямо в очах темніло. Дуже хвилювався. Ну, бо стадіон дуже великий. І дуже було тяжко бігти, ноги почали німіти. А так то все, перетнув фініш і дуже радий був.
Валерія Рибак, учениця одинадцятого класу ліцею номер сімнадцять, посіла призове третє місце у середній дистанції на вісімсот метрів. Каже, подекуди було важко, але мала гарну фізичну підготовку, тож змогла вибороти медаль.
Перший круг легко пробігли, а потім вже другий почали давати бистро такого шажочку, і було вже складно і на дихалку тут бігти, але дав, допоміг характер.
Бали, які діти отримали за призове місце, сумують у здобуток усієї команди. Перемагає та, у якої найменша їх кількість.
Тобто учасник зайняв перше місце, команді пішло одне очко, зайняв третє місце – три очка. І, відповідно, десять учасників, сума місць, яка команда зайняла, набрала найменшу кількість учасників, та й команда перемогла або зайняла відповідне місце.
Тож загальнокомандних переможців троє. Перше місце – тринадцятий місцевий ліцей, друге – перший, а третє – одинадцятий.
Всім тим, хто цього року не випускається з навчальних закладів, готуйтесь. Наступного року навесні шкільна ліга з легкої атлетики обов'язково буде. Призи, можливо, будуть ще кращі, учасників, можливо, буде ще більше. Ну і дисциплін в легкій атлетиці ми теж зробимо, аби було ще більше. Тому що маємо завдання, аби якомога більша кількість учнів займалася спортом, фізичною культурою, проявляли активність, росли здоровими, бо тільки здорова нація може побудувати нормальну країну.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.